Життя на інших планетах. Три особливості, які роблять Землю унікальною серед інших планет. Віддаль від Сонця, розміри, що, можливо, менш істотно, відносно велика маса природнього супутника Місяця. Ці три характеристики виявилися важливими для існування і розвитку життя. Земля знаходиться від Сонця на дуже зручній віддалі – сто сорок дев'ять мільйонів шістсот тисяч кілометрів. Саме на цій відстані середня температура на поверхні така, що дозволяє воді, яка входить до складу тіл живих істот, знаходитись в рідкому стані, а не у вигляді льоду чи водяної пари. У Всесвіті є всі передумови для того, щоб ми не вважали існування життя на, та розуму на Землі чимось винятковим. Інша справа, наскільки ймовірно знайти у Всесвіті планети, де б ре, реалізувались умови, подібні до земних. В даному випадку не будемо розглядати можливі екзотичні форми життя, такі як життя на нейтронних зорях, організація галактики в живу систему, життя у величезних міжзоряних хмарах тощо. Існує каталог, що включає сімнадцять тисяч сто двадцять дев'ять зірок, які можуть виявитися придатними для життя зоряними системами з фізичними умовами, які не надто екстремальними, щоб обмежувати еволюцію і розвиток розумового життя та її технологій. Першим критерієм є вік зірки. Він повинен становити не менше трьох мільярдів років. Приблизно такий час пройшло від зародження е, життя на Землі до її еволюції, до сьогоднішнього стану. І, е, зірки також не повинні перевищувати масу Сонця більш ніж у одну цілу п'ять десятих рази, так як більші зірки зазвичай живуть занадто короткий час для того, щоб в їх зоряних системах встигло розвинутися розумне життя.
Кожна зірка зі списку також має в атмосфері достатню кількість заліза, не менше п'ятдесяти відсотків від кількості заліза, що міститься в атмосфері Сонця. В іншому випадку в системах цих зірок навряд чи сформувалися б кам'янисті планети, аналогічні Землі. Астрономи обчислили в нашій галактиці, системі Чумацького шляху, зірку, яка з найбільшою ймовірністю у порівнянні з усіма іншими світилами може мати на орбіті планету з розумною формою позаземного життя. Зірка, подібна Сонця, знаходиться в сузір'ї гончих псів і називається Бета Ц В Н. Судячи з усього, у неї є всі необхідні передумови для того, щоб її, е, е, на її планетах існували розвинуті цивілізації. Ця зірка знаходиться на відстані двадцять шість світлових років, сто п'ятдесят три трильйон миль від Землі. Є ще одна зірка, яка з найбільшою ймовірністю може мати планету. Супутник, поді-, е, супутник подібну Землі, де могла зародитися проста форма життя завдяки присутності води. Прийнято вважати, що наявність води є обов'язковою умовою для зародження життя. Ця зірка має назву Епсилон А, яскравість якої в десять разів менша яскравості Сонця, і вона знаходиться на відстані одинадцять цілих вісім десятих світлових років від нас в сузір'ї, в сузір'ї Індіанець. Тим не менше, яскравість цієї зірки цілком достатня для існування на ній життя. Що ж до існування життя на планетах в межах Сонячної системи, зазвичай згадують Марс, зокрема через те, що він є двійником Землі.
За відстанню до Сонця він іде відразу після Землі. Діаметр Марса чи не вдвічі менший від діаметра нашої планети. Один оберт навколо Сонця Марс здійснює майже за два роки, а тривалість марсіанського дня практично збігається з земним. При спостереженні за Марсом астрономи відзначили деякі деталі, які свідчать, що на цій планеті можуть існувати якісь форми життя. По-перше, на Марсі, як і на Землі, є пори року. По-друге, атмосфера планети містить невелику кількість водяної пари, що сприяє розвитку життя. Докази існування позаземного життя. Існують наукові факти, побічно підтверджуючи, що ми не одні у Всесвіті. По-перше, ще в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в зразках породи, узятої з поверхні Марса, були знайдені речовини, схожі на відходи життєдіяльності живих організмів. Повторні проби не підтвердили результат. По-друге, у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в університеті Ояго радіотелескоп зафіксував непізнаний сигнал в сузір'ї Стрільця, що тривав тридцять сім секунд. Джерело сигналу, що пройшло через двісті двадцять мільйонів світлових років, невідоме. Існують наукові факти, побічно підтверджуючи, що ми не одні у Всесвіті. По-третє, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Антарктиді був знайдений метеорит, що прилетів з Марса, на якому були виявлені сліди нанобактерій. Позаземне походження цих бактерій до цих пір під сумнівом. У тисячу, у дві тисячі першому році учени, ученими було доповнено рівняння Дрейка, за допомогою якого визначається кількість планет, придатних до життя. Виявилось, що життя теоретично може існувати на сотнях тисяч планет.
У дві тисячі другому році російські дослідники довели, що мікроби здатні вижити при рівні радіації, що більш ніж в дві тисячі разів перевищує смертельний для людини. Більш того, через п'ятдесят поколінь ці мікроби адаптуються до п'ятдесятиразового збільшення випромінювання. Також було доведено, що при достатній кількості часу мікроби, які не відносяться до надвитривалих, теж здатні адаптуватися до високого рівня випромінювання. Це побічно підтверджує теорію про те, що на Марсі могли існувати живі організми. У дві тисячі другому році в атмосфері Венери були виявлені карбоніли – органічні сполуки, що з великою вірогідністю свідчать про присутність мікробів або інших живих організмів. У дві тисячі третьому році на поверхні Європи, супутника Юпітера, виявлені з'єднання сірки, які можуть бути слідами життєдіяльності бактерій, споріднених тим е, бактеріям, що мешкають в льодовиках Антарктиди. У дві тисячі третьому році телескоп вловив могутній сигнал в області, розташованої між сузір'ями Риб і Овна, де немає зірок з планетами, відповідними для життя.